Ми відзначаємо День захисників і захисниць України, вісімдесяту річницю створення УПА, День козацтва та велике православне свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий образ та характер сучасних захисників.
Сьогодні Україна вшановує своїх оборонців та згадує усіх загиблих внаслідок російської агресії.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Найкращі традиції захисників минулого разом з неймовірним бойовим досвідом сучасності роблять Збройні сили України однією з найбоєздатніших армій світу. А наша любов до України робить нас непереможними. Героїзм наших воїнів змінює не лише майбутнє України, а й усього цивілізованого світу. Робить нас і наших друзів в інших країнах більш рішучими, чітко визначає, де добро, а де зло.
Ми бережемо свою історію, бережемо наші традиції, бережемо для того, щоб будувати вільну, незалежну Україну.
Це свято тих, хто сьогодні на передовій ціною своєї крові, ціною свого життя захищає нашу з вами незалежність. Це свято тих, хто сьогодні в тилу своєю працею наближає нашу перемогу.
Щиро вірю, що і на цей раз, як і багато століть поспіль, покрова Божої Матері захистить нас від московсько-путінської орди. Вірю і знаю, що ми переможемо. Адже на боротьбу із московським агресором піднявся весь наш народ. Наша армія сильна, мотивована і підготовлена як ніколи. Одним з прикладів розрахунку зенітників Житомирського військового інституту, які нещодавно, десятого жовтня, під час масованого ракетного удару по Україні збили одну з двох крилатих ракет, які були націлені на об'єкт енергетичної інфраструктури міста і всієї області. І це зробив солдат-строковик із переносного зенітно-ракетного комплексу. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Вшануємо світлу пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Богородице Діво Марія, Царице миру, ми Твої пригнічені лихом війни діти, приходимо до Тебе, бо віримо, що як добра та милосердна мати, Ти випросиш у свого Сина Ісуса Христа будь-яку благодать.
Розпорядження начальника обласної військової адміністрації за значний особистий внесок у наданні всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську волонтера Бойко Наталію Сергіївну. Відзнакою за заслуги перед містом Житомиром третього ступеня нагороджуються Білобров Дмитро Олександрович, старший офіцер групи фахової підготовки. Солонинка Василь Іванович, священник Православної церкви України, ветеран Збройних сил України.